Всім привіт! Сьогодні готуємо з вами руйнівнички. Так як в нас вже зацвіли сади, потрібно вже підготовити і розставити руйнівнички, щоб всі рої кого улетять, якщо, або деякі пчоли. Щоб не вешталися, ми їх половимо. Для руйнівничок ми беремо стару суш, де з яких вуликів попропадало, але бажано, щоб без молі. Якщо є, передивляємося. Якщо попадається десь міль, у нас є отакий крючечок. Цей, і ми просто-напросто її витягуємо. Витягуємо. Це підчищаємо ми соти. Я дуже вдячний своєму наставнику, який мене навчив, як його чистити. Правда, Царство Небесне, він в тому році помер уже. Дуже шкода, багато чого міг навчити. Так як я не професійний пасічник, не професійно займаюся, так чисто для сім'ї.
Так, підчищаємо, перевірили, де що цей. Що не дочистили, пчолки, як залетять, вони для себе дочистять. І ставимо. Ось така стара суш у мене. Деяку, та, що гірша, я поперетоплював. В наступному відео я вам покажу, як я перетоплюю всю стару свою суш. Так що підписуйтеся і дивіться. Так, ну, 4 рамочки. У мене є ройнички і на 6 рамочок, і на 5 рамочок. Але так як мені вподобалося, на 4 достатньо. Зверху прикриваємо холстиком. Але щоб холстик такий був уже прополісі. На сонечку, коли ройнички розсей, він тоді дуже дає запах. Вкриваємо. Так. Ловко вкриваємо. Це. І щоб рамочки при перевозці не потірялися і не шаталися, так як будуть із пчолами, ми прикручуємо їх планочками. На кожну рійничку в мене, о, вже дивіться, пчолки самі лізуть. Ну, це не ті пчолки, це наші пчолки. І закриваємо кришкою.
Так. За сьогодні я поки що зробив три ройнички. Але для начала достатньо. Це. Потім вже як почнеться цвісти акація, липа, будемо що ще доробляти. У мене їх там 12 чи 13 штук. Але рідко коли що я розставляю всі свої ройнички. Тому що я займаюся для себе. Все, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте. Вам це не важко, а мені приємно. Не забудьтеся, в наступному відео я покажу, як я топлю старі рамки із суші.